Всім привіт! Здивувало мене кілька запитань від вас щодо перетину кордону. В першу чергу, це чи потрібно зараз жінкам, які виїжджають з дитиною за кордон чи з дітьми за кордон, показувати, пред'являти якісь документи чоловіка, там військово-облікові документи чи щось інше, чи пробивають по якійсь базі жінку щодо чоловіка. Ось такі запитання я почав зараз отримувати. Також є запитання щодо перетину кордону по інвалідності, перша, друга, третя група. Сьогодні в цьому відео я буду намагатися максимально чітко і зрозуміло пояснити, що і до чого, а вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпискою на канал. Це дуже допомагає далі розвиватися, просувати це відео, просувати цей канал. Тому дякую вам за вашу підтримку і за ваше розуміння. А для всіх, хто зараз за кордоном в будь-якій європейській країні і вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, я рекомендую TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Завантажуєте його на телефон і одразу зможете переказувати кошти своїм рідним, своїм друзям, чи задонатити, чи будь-де, де вам потрібно. Це дуже швидко робиться, це надійні, миттєві і без комісії перекази. Тому рекомендую TransferGo в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Завантажуйте додаток і одразу переказуйте. Давайте почнемо з запитань, чи потрібно жінці, яка виїжджає з дитиною за кордон, щось показувати додаткове про свого чоловіка, там якісь військово-облікові документи, можливо, ще якусь інформацію запитують. Ну, по-перше, нічого такого в законі немає. Тут зразу спокій. Це якась така інформація, ну, як на мене, це фейкова інформація, але люди за це питають. Тобто десь вони це почули, десь вони це бачили, можливо, хтось таке сказав, десь таке прочитали. Але якщо ми беремо закон і законні підстави, то з моменту початку повномасштабної війни і до зараз виїзд за кордон жінки з дитиною трохи змінився. Але це не стосується будь-якої інформації щодо чоловіка. Які документи потрібно жінці та дитині, щоб виїхати за кордон? Порядок перетинання кордону жінок з дітьми врегульований правилами перетину державного кордону громадянами України, затвердженими постановою Кабінету міністрів України від 27 січня 1995 року номер 57. В ньому внесені численні зміни. Зараз для перетину кордону матері з дитиною потрібно мати з собою такі документи. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Проїзний документ дитини, чинний протягом строку, на який він виданий. Проїзний документ дитині – це мається на увазі там біометричний паспорт, можливо, віза, можливо, ще щось, можливо, карта побиту. Третє. Свідоцтво про народження дитини. Також може знадобитися свідоцтво про розірвання шлюбу чи його укладання у випадку різних прізвищ у матері та дитини. З березня 2022 року виїзд за межі України дітей, які не досягли 16-річного віку, в супроводі матері здійснюється без нотаріально посвідченої згоди другого з батьків.
Та за наявності паспорта громадянина України або свідоцтва про народження дитини за відсутності паспорта громадянина України. Якщо дитина виїжджає з бабусею, дідом, повнолітнім братом, сестрою, мачухою, відчимом або іншими особами, перетин кордону дозволяється за письмовою заявою одного з батьків, завіреною органом опіки та піклування. Станом на сьогодні якісь додаткові документи для жінки, яка виїжджає з дитиною, не потрібні, не вимагають і їх нема по закону. Тобто навіть якісь додаткові документи про чоловіка ніхто не має права вимагати. Їх можуть вимагати від чоловіка безпосередньо. Тим більше військово-облікові документи, оригінали, чоловік має мати з собою. Він не може там надати жінці, щоб вона перетнула кордон, чи комусь, чи будь-кому іншому. Тому це фейкова інформація, і для жінок, які виїжджають з дітьми, нічого не змінилося. І ще можу підтвердити тим, що моя сестра досить часто їздить до своєї доньки за кордон в Польщу. І я вам говорю з досвіду своєї сестри, яка кожних 2 тижні, кожних 3 тижні, раз в місяць їздить в Польщу до своєї доньки, приїжджає з нею, знову з нею виїжджає, вона там навчається. Тобто перетинає кордон регулярно. І не було жодного разу запитання про чоловіка, про когось іншого. Тобто є оцей набір документів, все гаразд, все нормально. Якщо якогось таких документів нема, тоді це є проблема. Але якісь військово-облікові документи, де зараз чоловік служить, не служить, де працює, такого немає. Такого не відбувається. Ця інформація не відповідає дійсності. Наступна інформація – це про перетин кордону чоловіками, які мають інвалідність. Перша, друга, третя. Одразу перше запитання, чи може виїхати за кордон чоловік з третьою групою? Може. Але для цього потрібне посвідчення інвалідності. Чи ви їдете з першою групою, чи ви їдете з другою, чи ви їдете з третьою групою. В будь-якому випадку потрібне посвідчення. Якщо немає посвідчення, є там справки з МСЕК, інші якісь документи, це вже набагато проблемніше виїхати, бо додаткова перевірка. Є посвідчення, ніяких додаткових перевірок ніхто на кордоні не влаштовує. Наступне запитання. Чи потрібно інваліду, перша, друга, третя група, мати при собі військово-облікові документи, якщо він хоче виїхати за кордон, чи потрібно мати штамп в військовому квитку про те, що він обновив дані? Тут є різна інформація, тому що є в мене інформація від людей, які перетинали кордон, і в них не запитували військово-облікові документи. Тобто людина мала посвідчення про інвалідність, перша, друга, третя, немає різниці.
Мала це посвідчення, і в людини не запитували військово-облікові документи. Такі випадки є. Є випадки, теж не від одної людини я чув, що мали посвідчення про інвалідність і запитували військово-облікові документи. Тому тут рекомендація від мене: якщо ви маєте інвалідність, вона є дійсна, ви маєте документи, то вам, звичайно, бажано звернутися в ТЦК СП, обновити свої військово-облікові дані, і ви точно на кордоні не будете мати ніяких проблем. Якщо ж ви того не зробите, та, скоріше за все, тут залежно від, до речі, від прикордонника, але скоріше за все, та, напевно, вас пропустять на кордоні, якщо у вас дійсно є посвідчення інвалідності, все нормально, це не є там куплене, фейкове, зліплене вдома в підвалі. Якщо це все гаразд з посвідченням, ви дійсно маєте інвалідність, то не мало би бути проблем на кордоні. Але, ще раз говорю, є різні випадки і запитують в чоловіків, які мають інвалідність, також військово-облікові документи. Тому моя рекомендація – це зробити, звернутися в ТЦК СП і обновити їх. Це моя рекомендація, ви можете як до неї дослухатися, так і не дослухатися. Тобто кожен робить так, як хоче. Я рекомендую як краще, так, щоб у вас на кордоні точно жодних проблем не було з цим. Те ж саме стосується чоловіків, які виїжджають, наприклад, з дітьми. Ну, якщо багатодітний батько, то військово-облікові документи в когось запитують, а в когось не запитують. То краще їх мати. Ну, тому що невідомо, на якого прикордонника ви потрапите. Спитає він, не спитає. Якщо він спитає, а ви не маєте, ну то він має право вас повернути назад в Україну. Ви втратите час. Вам треба буде потім все одно звернутися до ТЦК СП, обновити дані, аж тоді виїхати. Але час, гроші потрачені. Тому, якщо ви маєте троє і більше дітей, ви багатодітний батько, чи ви маєте інвалідність, то зверніться, будь ласка, до ТЦК СП, обновіть свої дані, і тоді без проблем ви зможете виїхати за кордон. Друзі, ось такою інформацією, такими рекомендаціями я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас ця інформація буде дуже корисною, і ви зробите так, як потрібно. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім друзям, всім партнерам за підтримку та допомогу.